Всім раджу обробляти свої автомобілі, робити контроль весною, восени перед зимою, щоб все було гарно. Думаю, треба ж і собі самому відповідати своїм рекомендаціям. Зняв бампер. Тут під бампером пластик. Дивлюся, немає закльопки. Тут якийсь спеціаліст робив ремонт, закльопку не поставив. Ну то все дрібниці. Ну, в цих місцях ржавчинка, по гарному треба її почухати і пофарбувати. Але поки фарбувати я не буду його, бо маю намір перефарбувати все, тому не буду з цим морочитися. Оці всі заглушечки пообмазував салом, ці заглушечки пообмазував, ну і, звісно ж, всередину мовілем усе запшикав. Отак. І отуди також все запшикав мовілем і тут замазав салом, щоб вода туди не затікала. І так само ж і з цього боку. Туди запшикав мовілем, десь він дужче попав, десь менше. І також з цього боку. І пороги. Познімав усі заглушки. Оці. Бачите, витікає. Познімав заглушки і задув мовілем. Так сказати, щоб не ржавіло. І арочки також. І тут заглушка була. Ставимо її назад і салом замазюкав. Ну, так сказати, щоб нормально було, правда? І там також, ну там я вам не покажу, камера туди не влізе. Всередині теж усе замовілив. Один величезний мінус, це що воно смердить страшне. Ну нічого. Потихеньку вивоняється. <laughs> Зато не ржавітиме. Я думаю, що це Рено з обробкою, там і так була обробка. А тепер взагалі воно там ніколи не проржавіє.